Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. Сьогодні ми з вами розбираємо алгоритм складання окисно-відновних реакцій методом електронного балансу. І так, перше. Проставляємо ступінь окиснення. Сульфур найбільш електронегативний, ступінь окиснення у нього буде мінус два. У гідрогена буде плюс один. Хлор в вільному стані, ступінь окиснення нуль. Вода, оксиген мінус два, гідроген плюс один. Аш два ес о чотири. Оксиген мінус два, мінусів виходить вісім, гідроген плюс один, плюсів два. Треба, щоб було вісім плюсів. Значить, у сульфура буде плюс шість. Хлор мінус один, гідроген плюс один. І так, виписуємо елементи, в яких змінився ступінь окиснення. І так, я дивлюсь, гідроген плюс один до реакції і гідрогени після реакції теж плюс один. Сульфур мінус два, дивлюсь, після реакції плюс шість. Пишемо сульфур мінус два до реакції, після реакції стає сульфур плюс шість. Далі дивимося, хлор нульовий, після реакції мінус один. Хлор нульовий в електронний баланс пишеться з індексом два. Далі виходить після реакції хлор мінус один. І так дивимося. Сульфур. Ступінь окиснення була мінус два, стає плюс шість. Ступінь окиснення збільшується. Якщо збільшується, то атом при цьому буде віддавати електрони. Тобто мінус віддає, значить він відновник. Скільки електронів? Подивимося, яка різниця. Від мінус два до нуля це два, і від нуля до шести це шість. два плюс шість це буде вісім. Значить, він віддає вісім електронів. Хлор, в свою чергу, що робить? Він приймає. Приймає, значить, знак плюс, тоді він буде окисник. Скільки електронів, дивимося, яка різниця? В даному випадку в один електрон, да? Значить, я пишу один електрон. Далі двієчка, індекс ми переносимо в електронний баланс раз, і от сюди другий раз. Тобто я множу на два, один помножити на два, і ось тут буде два атоми. Далі що ми робимо? Виписуємо кількість електронів. вісім електронів віддав сульфур, вісім електронів. І два електрони прийняв хлор, два електрони. Спільне кратне для цих чисел буде вісім. Спільне кратне вісім я ділю на вісім, то буде один. Спільне кратне вісім я ділю на два, то буде чотири.
Тепер давайте подивимося, які процеси відбувалися. Якщо ступінь окиснення збільшується, було мінус два, стає плюс шість. Значить, йде процес окиснення. Ступінь окиснення зменшується, йде процес відновлення. І проставляємо тепер коефіцієнти. Сульфуру ступенем окиснення плюс шість, ось він в рівнянні реакції. Ми повинні поставити одиничку. Ми пам'ятаємо, що тут буде одиничка. Я її поставлю, щоб ви просто бачили. Так, цифру чотири я повинна поставити хлору, правильно? Але, але, що тут? Куди я повинна поставити? Там, де два хлора, от там, де два хлора у нас переходить, значить я переношу е, хлору е, нульовому. Тобто я ставлю цей коефіцієнт перед хлором нульовим. І тоді що виходить у нас? вісім хлорів до реакції. Після реакції хлор один. Я, значить, ставлю коефіцієнт вісім. Так, сульфур до реакції один. Після реакції один, все нормально. Хлору чотири на два – вісім. вісім. Лічимо гідрогенів. Дивимося. Гідрогену до реакції два і два виходить чотири. Після реакції, дивіться, ось два і ось вісім виходить десять. Що ж тоді робити? Куди ми що поставимо? А тепер дивіться. Сульфур плюс шість, він вийшов з сульфур мінус один. Тобто ми сюди нічого не ставимо. У нас тут буде оця одиниця, ось вона, звідсіля взялась. Значить, вже два гідрогени є, ось вони, так? Тепер, щоб було вісім гідрогенів там біля води, то я ставлю коефіцієнт чотири. Тепер виходить чотири помножити на два буде вісім. Перевіряємо оксиген. чотири оксигена помножити на один, то буде чотири, і після реакції чотири оксигена. Кількість, елект... Кількість атомів до і після реакції однакова. І ми з вами склали, ми з вами записали рівняння реакції і проставили коефіцієнти методом електронного балансу.